Прилуцька «Калина» не зупиняється збагачувати своєю творчістю та народними відтінками мистецький небосхил нашого міста. За одинадцять років своєї діяльності цей колектив вже встиг стати улюбленцем публіки багатьох поколінь. Адже молоднечий запал, яскравість та життєдайність, яку з кожним виступом несе «Калина», стали потужним магнітом, що збирає навколо себе поціновувачів народних традицій. Візитівкою ансамблю стала інсценізація справжнього українського весілля. Адже тільки цей колектив зумів настільки майстерно поєднати милозвучну пісню наших предків та вікові традиції союзу двох сердець, що слава про калинівське весілля загула далеко за межами України. Яскраві костюми, незвичні музичні інструменти і, звичайно, безмежна душа народу роблять кожний виступ ансамблю неповторним та ексклюзивним. Так сталося і дев'ятнадцятого листопада, коли на сцені міського будинку культури велика родина колективу презентувала своє знамените весілля. Проте, як за традицією, наші предки виряджали наречену, сваталися, просили у батьків благословення та врешті-решт голосно та пишно відзначали одну із найважливіших подій у своєму житті. Масштабне дійство захопило усіх глядачів своєю автентичністю, майстерним поєднанням жартівливих мотивів та ліричних пісень, що вражали своєю душевністю та ніжним трепетом жіночого співу. Не можна було оминути увагою запальні танці. Здається, що вистава давно вийшла за межі уявної і перенесла усіх глядачів на кілька віків назад. Стільки потужної енергетики ніс кожний виступ «Калини».